Солдати воюють з ворожими солдатами та захищають цивільне населення. Ви, напевно, знаєте, що ворожі комбатанти та військові об'єкти можуть бути ціллю, в той час як цивільні особи та цивільні об'єкти не можуть бути атаковані. У цьому суть міжнародного гуманітарного права, але воно видається досить абстрактним. Життя – це не полігон, а бій – не серія простих ситуацій так чи ні. Тож як принципи М Г П застосовуються на практиці? Цей модуль допоможе вам глибше зануритися у положення міжнародного гуманітарного права, що застосовується під час ведення розвідки, наступальних і оборонних операціях. Ви дізнаєтесь більше про практичні способи застосування принципів М Г П. Навчитеся розрізняти комбатантів і цивільних осіб, що беруть участь у бойових діях. Дізнаєтеся докладніше про особливий захист певних об'єктів, як от дамби та культурні цінності. Дізнаєтесь про запобіжні заходи під час нападу та як краще захистити цивільне населення, зберігаючи при цьому ефективність планування та проведення військових операцій. Доєднуйтеся до цього модуля, щоб дізнатися більше.